Регулятор Польщі відкликав ліцензію Quicko, провайдера банківських послуг, яким користувались Trustee, IN1 і NovaPay EU. Які наслідки для цих проєктів через втрату ліцензії Quicko та що з коштами на рахунках? Про це детальніше у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. І сьогодні коротке відео, але дуже важливе. Адже в Польщі місцевий регулятор, Комісія фінансового нагляду Польщі, 21 січня позбавила платіжного провайдера Quicko ліцензії. Ця новина пройшла б непоміченою у нас, якщо б такі проекти, як Trustee, криптопроект IN1 та європейський проект NovaPay не використовували б ліцензію та послуги цього провайдера для випуску своїх платіжних та криптокарт і для надання банківських послуг. А чимало українців за кордоном, та й навіть тут в Україні, мають рахунки в Trustee, IN1 чи NovaPay EU. В інформаційному повідомленні польський регулятор пише, що компанія Quicko не забезпечує розсудливого та стабільного управління своєю діяльністю з надання платіжних послуг і тому є підстави для відкликання її дозволу на надання платіжних послуг. Що саме мається під цим контекстом, невідомо, тому вже появилось декілька припущень, що стало причиною скасування ліцензії. Але основна версія – це неналежна ідентифікація клієнтів та перевірка джерел надходжень клієнтів. До речі, схожа ситуація була з втратою ліцензії в Польщі іншої компанії – Конотоксії. Також в повідомленні регулятора йдеться про те, що до 30 квітня 2026 року Quicko має завершити правовідносини по діючих контрактах, і що до цього часу компанія Quicko має надати власникам платіжних рахунків та платіжних інструментів можливість знімати кошти з цих рахунків та інструментів або переказувати на платіжні рахунки, що ведуться іншими постачальниками платіжних послуг, визначеними цими власниками. Тобто проблем з грошима на рахунках не мало б бути. Але що маємо на практиці? У Трасті заявили, що виникли труднощі з картками Quicko, але криптосервіси працюють у штатному режимі. У Трасті вже шукають інших провайдерів, щоб продовжити надавати усі послуги з їх арсеналу. В in1 також повідомили, що криптосервіси працюють у штатному режимі, а ось станом на 23 січня карткові операції та IBAN рахунки тимчасово призупинені у цього провайдера, і вони також вже шукають інших провайдерів. У NovaPay EU одразу на головній сторінці появилась інформація, що кошти клієнтів у безпеці, їх можна виводити, обслуговування діючих клієнтів працює, а ось онбординг нових клієнтів, відкриття нових рахунків та випуск нових карт тимчасово на паузі. Наголошую, що NovaPay EU і NovaPay, яка діє в Україні, це різні компанії, і ситуація з Quicko не має жодного впливу на українську NovaPay. Тож в українській NovaPay все працює в штатному режимі, і ви без проблем можете відкривати нові рахунки та здійснювати усі транзакції.
Як бачимо, наслідки вже є, і це чималі наслідки. І це дуже сильно вдарить по клієнтській базі усіх трьох проєктів. NovaPay EU лише нещодавно запустились, і ось уже такі проблеми. IN1 запустились раніше, але частину клієнтів такі речі точно відлякають. А Trustee це взагалі, як у свіжому фільмі. Одна битва за іншою. Спершу НБУ, а тепер провайдери. Їм зараз не позаздриш. Тут може бути три основні шляхи продовження історії. Перший і найменш, мабуть, ймовірний – це Quicko оперативно вирішить питання з польським регулятором і отримає ліцензію назад. Під вирішить мається на увазі візьме зобов'язання посилити перевірки та ідентифікацію клієнтів і зробить все, що хоче регулятор для того, щоб продовжити свою діяльність в найкоротші терміни. В такому випадку всі три проекти Trustee, IN1 та NovaPay EU будуть раді, бо їм не прийдеться робити зайвих рухів і шукати інших провайдерів. Наголошую, думаю, що це один з найменш вірогідних варіантів розвитку подій. Другий і, мабуть, найбільш реалістичний сценарій – це усі три проекти до 30 квітня знайдуть нового провайдера з діючою ліцензією, зроблять міграцію рахунків із залишками та перевипустять картки під нового провайдера і продовжать роботу. Правда, із репутаційними та клієнтськими втратами. І третій малоймовірний, але виключати цього не можна. Не усі проекти з цієї трійки вийдуть сухими із води. Тому що знайти такого провайдера в такі терміни – це нелегке завдання. І ще важче завдання знайти спільну мову з таким потенційним провайдером. Бо за оперативність провайдер відповість ціною на свої послуги. А також не кожен провайдер зараз захоче під своє крило брати криптопроекти після ситуації з Quicko, бо також не захоче ризикувати своєю ліцензією. У цій ситуації виглядає простіше NovaPay, принаймні виглядає, що їм простіше, бо вони не мають криптосервісів, і для банків чи платіжних провайдерів з ліцензією вони виглядатимуть такою спокійнішою гаванню, з якою безпечно працювати. А ось in1 та Trustee, особливо Trustee, це вже інша ситуація. Тут є криптовалюта. І судячи з усього, в Європі регулятори посилюють вимоги щодо ідентифікації для тих надавачів фінпослуг, хто працює з криптою. Тож може трапитись ситуація, що хтось з цих проєктів таки не знайде провайдера, і тоді ті інструменти, для яких використовувався Quicko, просто перестануть працювати після 30 квітня. І це може навіть стати таким початком кінця для когось з проєктів. Але знову ж таки, особисто моя думка, цей сценарій не найбільш вірогідний. В будь-якому випадку, цікаво спостерігати за усією цією ситуацією. І як тільки будуть якісь цікаві новини, то буду вас про них інформувати. Ваші думки щодо цієї ситуації залишайте в коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!